Друзі, вітаю! двадцять друге липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Кінець інформаційного дня підбиває підсумки про найголовніше. Тому прошу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Будь-яка дія під цим відео для мене найбільша подяка за мою роботу для вас. Ще раз вам велике спасибі. Розпочну із нічної атаки на Росію. На нафтобазу, на аеродром також прилетіло. Зокрема, російське Міноборони заявило, що протягом ночі засоби протиповітряної оборони Росії нібито збили сімдесят п'ять українських безпілотників, за іншими даними сімдесят шість, це те, що я бачив в російських телеграм-каналах. Це було на території Росії і в акваторії Чорного та Азовського морів. Були удари по місту Туапсе, там горів нафтопереробний завод, а в Морозовську, де розташований військовий аеродром, зафільмували величезний стовп чорного диму. Про наслідки невідомо, ніхто нічого поки що не повідомляє, але видно, що влучило. Повідомляє, що сорок сім дронів нібито перехопили і знищили над Ростовською областю, вісім над Краснодарським краєм, один над Білгородською, Воронезькою та Смоленською областями, ще сімнадцять Б П Л А нібито збили над акваторіями Чорного та Азовського морів. Все збили. Ну, я не сумніваюся, що вони могли збити багато, бо і ми працюємо дуже влучно. І не можна недооцінювати ворога в тому плані, що вони можуть вражати повітряні цілі. Але будь-який точний удар по аеродрому і по нафтопереробному заводу сьогодні дуже суттєво відсуває червоні лінії, яких так бояться на Заході. І це дуже важливо зараз на тлі діалогу з демократами, який ще продовжується, оскільки демократи очолюють Білий дім. Про вибори в Сполучених Штатах Америки я вже робив кілька відео, згадаю і тут, але дуже важливо нам зараз показувати, що ми можемо бити по аеродромах, да, своєю зброєю, а це ніяк не призводить до ескалації, бо американці постійно бояться ескалації, тому вони управляють ризиком з метою непоширення ескалації і виходу війни за територію України. В такий спосіб ми їх дійсно переконуємо. Україна разом із тим продовжує роботу щодо можливого діалогу із Росією. Учора я вам розповідав про інтерв'ю Зеленського бі бі сі, там він заявив про те, що він готовий розмовляти з Росією, і сьогодні Пєсков уже це прокоментував. Він сказав, що це дуже схвально. Я більш ніж переконаний, та й, мабуть, і більшість із вас, хто мене дивиться, що ця вся історія не відбудеться без Китаю, тому що Китай відіграє ключову роль у спроможності Росії вести війну проти України. Зараз вони мовчать, вони говорять не так багато, але їхня роль зрозуміла, їм не обов'язково говорити. Саме тому, на моє переконання, завтра очільник закордонного відомства України Дмитро Кулеба Буде з офіційним візитом у Пекіні. Він там перебуватиме впродовж двох днів до двадцять п'ятого липня і буде зустрічатися із своїм колегою китайським Ван Ї. Чи буде зустріч із Сі Цзіньпіном, я поки що не знаю, але якщо це станеться, це буде дуже показовий момент. Подібна ситуація була під час візиту очільника Держдепу США Ентоні Блінкена до Китаю. Тоді також він зустрічався із Сі Цзіньпіном, було протокольне фото, засвідчує, що Китай готовий до діалогу. У Сполучених Штатів Америки з Китаєм зараз діалог непростий, але я вважаю, що наступний саміт миру, про який говорить Зеленський, то він буде називатися китайським самітом миру. Тому що без Китаю Росія точно там не буде, так само, як і Китай не буде без Росії. Тому саме для цього я розцінюю, що Кулеба і летить до Пекіну. За цим слідкую, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, хто не зробив раніше, я обов'язково оглядові відео з цього приводу буду робити. І також планую зробити відео для Центру громадської аналітики «Вежа» з моїми колегами, які добре знаються на китайській політиці. Ми спробуємо спрогнозувати, що ж, власне, може бути, як можуть тиснути на Китай, на що може піти Китай, тому що ця історія дуже непроста. Є і хороші новини, друзі, їх не так багато буває. Я зараз маю на увазі новини про українську владу. Так, Україна домовилася з комітетом власників єврооблігацій щодо комплексної реструктуризації зовнішнього державного комерційного боргу. Угода передбачає, що кредитори спишуть Україні тридцять сім відсотків боргу за єврооблігаціями. Натомість ми запропонуємо потім нові єврооблігації. Це забезпечить нам економію майже в одинадцять з половиною мільярдів доларів на обслуговуванні боргу протягом наступних трьох років. А до дві тисячі тридцять третього року економія складе двадцять дві цілих сімдесят п'ять сотих мільярда доларів США. Звісно, там будуть і підводні камені, які стосуються і зростання В В П. Така історія була із реструктуризації боргу за часів Яресько. Це також буду досліджувати і обов'язково вам розповім принагідно, як тільки буду мати доступ до усіх документів. Але як мінімум, це новина дійсно непогана на сьогоднішній день. Тому про дефолт, який м, засвідчив би неготовність нашу розраховуватися за зобов'язаннями перед нашими кредиторами, сьогодні знімається з порядку денного. І це добре. Це означає, що фінансові установи нам довіряють світові і нам будуть позичати гроші, які вкрай важливі в наступні фінансові роки. До подій Сполучених Штатах Америки, які тісно пов'язані з Україною. Ви знаєте, що Джозеф Байден зняв свою кандидатуру, там інтриги тривають, Трамп вимагає компенсацію за те, що він мочив Байдена. Так, друзі, я не обмовився, він вимагає компенсацію фінансову за те, що вів кампанію проти Джозефа Байдена, тепер демократи йому мають заплатити. Ну, взагалі там крінжів від республіканців зараз дуже багато.
Але повідомили, що Джозеф Байден буде виконувати свої посадові обов'язки президента до завершення його каденції. Натомість уже на телеканалі Fox News, який лояльно ставиться до республіканців, поставили під сумнів, чи взагалі Джозеф Байден живий, і вимагають, аби він з'явився на публіці. Про це все є в моєму попередньому відео. І також там сталася днями дуже цікава історія українського контексту. Я маю зараз на увазі публікацію Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великобританії, який опублікував якийсь план мирний для України. Його аналіз я робив. Сьогодні я розбирав цей аналіз у себе на каналі також із колегою Фесенко. Також можете переглянути це відео, у мене воно є. І з відповідним коментарем сьогодні виступили в уряді. Коментар, як на мене, дуже неоднозначний. Я вам зараз зацитую те, що було сказано віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною. Вона сказала, що ці мирні пропозиції – це виключно ініціатива Бориса Джонсона, який діє в інтересах України. Далі пряма мова. Ми маємо цінувати його сміливість, тому що він зі власної ініціативи провів зустріч з Трампом. Він намагався пояснити ситуацію в Україні. Такий голос дуже цінний, тому що він має авторитет, визнання і комунікацію з колегами з республіканської партії. Він діє в найкращих інтересах України і може собі таке дозволити, бо знає позицію нашого президента і позицію українців. Ну а тут якраз у мене на рахунок останнього речення є сумніви, тому що якщо говорити про позицію українців, то пропозиції, які Борис Джонсон опублікував у себе в авторській колонці, вони суттєво відрізняються від позицій українців. Наприклад, щодо статусу російської мови, точніше, захисту російськомовних, як говорив Борис Джонсон. Також щодо того, як ми будемо повертати території, де буде проходити якась умовно лінія розмежування. Там дійсно є спірні моменти, бо, до прикладу, Джонсон однозначно не говорив, що Крим залишиться з Росією, але якщо він говорив про лінію двадцять другого року, то зрозуміло, що тоді на той час Крим був під контролем Росії, то й, можливо, саме так і натякає. Але Джонсон, я маю на увазі про такий статус-кво. Але, безумовно, що я підтримую в словах Стефанішиної, то це початок діалогу, який може а, ініціювати, ініціював саме Борис Джонсон. Але до чого він призведе? Ну, чесно кажучи, я дуже скептично ставлюся до того, що написав колишній прем'єр-міністр Великобританії в своїй авторській колонці. Ви можете це переглянути у мене на каналі, у мене детальний розбір є. І на завершення новина, яка стосується трагедії в Охматдиті. Сьогодні благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» оголосив тендер на ремонт фасаду та внутрішнього опорядження лікарні, яка постраждала внаслідок ракетної атаки росіян восьмого липня.
Це дуже важлива новина, тому що українці швидко зібрали багато грошей, дуже багато грошей на відновлення цієї надважливої лікарні. І тут головне, щоб ці гроші використали максимально ефективно і ні в кого не піднялася рука нажитися на дитячих смертях, і не лише дитячих. А до цього на час від часу чиновники вдаються і не дуже добропорядні і доброчесні на руку підрядники. Тому за цим дійсно треба слідкувати, бо це людське життя і дитяче життя. Друзі, дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Дякую, що ви підтримуєте роботу. Ще раз наголошу, це зробити дуже просто. Будь-яка маніпуляція під цим відео, коментар, вподобайка, поширення відео друзям, підписка, тиснути на дзвіночок – це все додає мені стимулу працювати для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!